Opel Zafira B, 1,7 дизель, Z17 DTJ двигун. Значить, перший момент: на одометрі 224, фактично 349. Росте рівень оливи за частих регенерацій сажового фільтра. Будемо видаляти програмно і фізично. Погнали. Через програмування зробив зброс по сажовому фільтру і зараз буду вичитувати прошивку. За допомогою дилерської програми Global Test і GMMDI сканера будемо оновлювати прошивку до останньої версії. Прошивка оновлюється. Вичитую прошивку, редактуємо, записуємо правлений файл. Записую правлений файл, вже готовий. Так, у нас фішка з EGR знята, за мотором сажова знята, перевіряємо помилки. Помилок немає. Робимо пшик-пшик. Відкручуємо вихлоп. Вирізали сажевий, дивіться, скільки сажі на вихлопі. Заварюємо, збираємо назад. Так, постійно питають, а чи буде диміти? От я машинку прогрів, газую. Димку трошки кинуло і все. Якщо у вас все добре з авто. Якщо в авто поломано, то, звісно, буде диміти. Все, машинку віддаю, якщо потрібна допомога, STO Hrusch, знаходимося в Києві біля метро Сирець.